Привіт! Рушникосушарка чорного такого матового бархатного кольору у розмірі 80 на 50, електрична на 113 Вт, тобто зовсім крихти, але буде дуже гарно сушити. На мій погляд, якщо ви ще не визначились з розмірами, але вони у вас там доступні величезні, оце золота середина. Вона не коштує всіх коштів світу, але при цьому вона така величезна, вона має оці жордочки видвинуті, тобто буде комфортно закидувати рушничок. І при цьому вона не зовсім випирає, щоб там не стикатись з нею, коли поряд ходите, якщо вона у вас так висить. Має 4 точки кріплення. В даному випадку у нас ліве підключення, звісно ж, є і праве підключення. Ну і взагалі по розмірах є вибір. Тобто це ідеальний розмір, як на мій погляд, але якщо у вас там завузьке місце, або, наприклад, вам треба ще більш високу, або, може, у вас там з поличкою треба, все це є в наявності. Пишіть нам, якщо треба підібрати саме під ваші розміри. 113 Вт – це потужність як у лампочки трошки більше, тобто вона там за час використовує зовсім зовсім пил. Має терморегулятор, є в нього три режими, тобто ви можете визначитись там мінімальний, середній або найпотужніший. І є таймер на вимкнення. Дуже гарний варіант, гарантія на виріб повністю 20 років. Так, це дуже якісний, дуже надійний виробник. Виробляється у нас в Україні. 20 років вони дають гарантію на сам корпус рушникосушарки. На електричну часть, яка посередині знаходиться, 5 років гарантія, і на оцей терморегулятор 1 рік. Якщо що, він дуже легко знімається, викидується. Якщо там щось трапиться, це не проблема зробити. Друзі, дійсно раджу розглянути цю рушникосушарку. На нашому сайті є прайс по ним. Якщо що, там дуже гарні ціни, особливо на цей бренд. Зараз у нас є дуже приємні ціни. Звертайтесь, будь ласка, до нашого сайту. Якщо вам треба допомогти підібрати рушникосушарку, або пишіть нам, або телефонуйте, ми з задоволенням вам відправимо будь-яку модель.